Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні я з вами чекав огляд ще однієї серпневої новинки з лінійки LEGO Technic двадцять четвертого року. Ось такий величезний тягач з електричним екскаватором, номер набору сорок два сто сімдесят п'ять. Як видно, це у нас ліцензійна модель, так, це у нас все буде від фірми Volvo. Набір десять плюс, тобто він не розрахований на дорослих, але загалом збірка дійсно не важка, тому можна сміливо купувати дитині на подарунок, але думаю, що дорослим моїм підписникам теж має бути цікаво. Ось цей екскаватор, що тут стоїть, це не він, ні, це набір сорок два сто двадцять один, це загалом мій перший набір LEGO Technic. Ну і саме ось цю модельку мені прислав мій підписник, так, я він сам запропонував, за що йому велике дякую, до речі. Ось сьогодні ми з вами подивимось на збірку цього набору, це не буде стандартний огляд в такому розумінні, так? Я покажу вам вже готову модельку, бо ось там вона ззаду стоїть. Також порівняємо з цим екскаватором, бо вони, в принципі, я так думаю, плюс-мінус схожі. Ну і загалом хочу одразу сказати, що цей набір мені вдалося придбати в магазині BricksAdd, вони, вони мені зробили невеличку знижечку. Там є досить такий величезний асортимент різних наборів LEGO, не тільки техніки, інші серії, City, Creator. Тобто, якщо вас цікавить купівля LEGO, в описі під відео буде посилання на їх сайт, тож кому цікаво, заходьте, купуйте. Я скажу, що збірка ця сьогодні буде така більш поверхнева, є аж цілих три стріми на каналі, ми збирали цей набір, тому кому цікавить, так би мовити, розширена версія, в описі під відео також буде посилання на ці стріми, ну а ми з вами давайте переходити до огляду. Всередині набору нас з вами чекало аж сімнадцять пронумерованих пакетиків та два пакетики без номерків, в одному лежали рамки та колеса, в іншому шланги для пневматики. Також ми маємо ось такі три книжечки і набір наклейок. Що стосується цих книжечок, як на мене, це величезний плюс даного набору, тобто вони, по-перше, зручніші, тобто їх легше просто гортати. Так, навіть ось ця, як видно, завертається, але чим товща книжечка, тим важче це робити. Плюс, дійсно, ці набори, частини набору можна збирати окремо там всією сім'єю. І в мене така, знаєте, маленька ностальгія, адже саме раритетні набори LEGO, там дев'яностих, двохтисячних, вони виходили теж і мали декілька книжечок, як на мене, так було зручніше. Так, вони, звісно, губляться і потім завжди якоїсь не вистачає, коли на O L X купляєш, але збирати і користуватись ними зручніше. Також маємо ось такий сет наклеїк, у нас їх аж сорок штук, досить таки багато, але й набір не маленький, тому я думаю, що ті, хто бажають залишити набір собі, дійсно можуть клеїти, адже, в принципі, мають такі прикольні ці надписи Volvo, ці наклеїчки, тобто з точки зору кастомізації, ось ці, цей сет наклеїк досить таки корисний, бо можна зібрати щось своє саме від фірми Volvo. Тож поки що давайте його відкладу в сторону. По книжечкам у нас не буде ніякої інформації, як видно, швиденько давайте пробіжимось. Одразу починається збірка з цієї нової деталі, яка з'явилася у нас якраз в серпні цього року. Ну і список деталей, це у нас, мабуть, буде все розташовано в кінці третьої книжечки. Так, ось він у нас є. Так, ну, як видно, в цій книжці ми маємо порівняння екскаватора нашого з екскаватором оригінальним. Давайте подивимось зараз, що ми маємо ось тут.
Так, ну тут у нас причіп і показаний, знову ж таки, причіп тільки з цього набору. Тут немає ніякої фоточки оригіналу. Подивимося, чи є у нас порівняння з реальною моделлю. Так, ось тут. Ось тут у нас також є таке порівняння. Ну, що можна сказати, виглядає схоже, тому, в принципі, я б сказав, вісім з половиною з десяти можна ставити. Також певні розміри набору шістдесят вісім сантиметрів. Ну і давайте подивимось на деталі. Перед тим, як покажу вам вже набір у зібраному стані, ми маємо досить багато білих деталей, білих панелей, маленькі ось ці новенькі. Маємо також один білий такий ліфтар з поперечними отворами Г-подібний, трошечки жовтих панелей, ну, звісно, помпа, чорних деталей небагато. Цікавого по чорним деталям тут наче нічого немає, тобто всі деталі стандартні, новинок ніяких я тут не бачу, хоча, можливо, щось забув казати. А ось тут вже цікавіше. Ми маємо ліфтарми з поперечними отворами, ось ці рамки чотири штуки, маємо два циліндри, колеса, ось ці прикольні колеса, у нас їх аж шість штук, так, це сорок дев'ять і п'ять на чотирнадцять, здається, досить такі рідкісні колеса, які раніше були частіше саме у наборах із серії там, вісімнадцять плюс, Creator, Icons, таке щось. Маємо два таких ліфтарми у чорному вже кольорі, всі у нас були в білому, так, один і два у чорному. По сірим деталькам рамки, конектори, те ж саме по темно-сірим чотири рамки, тобто набір непоганий, з нього дійсно, я думаю, буде багато різних саморобок. Тому, в принципі, якщо ви розглядаєте такий набір, щоб купити один, а потім зібрати ще щось своє, я думаю, це дійсно варто розглядати до покупки. Ну, все, книжечки вам показав, давайте тепер не будемо затриматись на збірці, знову ж таки, повторюсь, вся збірка є на стрімах, кого цікавить. А ми одразу переходимо до готової моделі. Ну що ж, ось таких величезних розмірів наш набір, я вже його від'єднав, тому давайте зараз по частинам спробую вам показати все це більш детально. Поки що ставимо причіп сюди, дивимось на перший етап збірки, ось такого роду ми збрали тягач. Ну, як видно, він не має якихось прям складних форм, так, досить таки прямокутна кабіна, але при цьому ми маємо тут ось ці новенькі панельки, маємо також ось ці прозорі в новому кольорі, такі панельки раніше не було. Загалом він у нас повертає, так, ну, за рахунок того, як саме реалізований тут поворот, зараз не буде видно, так, ось тут ми маємо шестерню, це, знову ж таки, кому цікаво, можете подивитись на стрімі. Він має досить такі різкі такі кути повороту, так, тобто повертає не плавно, досить так рублено, я б сказав би, так, бо шестерня насправді тільки на дванадцять зубчиків. Але загалом, в принципі, я думаю, що гратись ним можна. Ось тут ми також можемо від'єднати таким чином, так, ще трошечки, і підняти ось так кабіну, так, тобто, як видно, у нас є макет двигуна, всі нові детальки. Я так розумію, тепер у всіх наборах нас будуть зустрічати саме такі деталі. Також у цієї кабіни, як і має бути, відкриваються двері. Кермо не повертається, так, тобто, але можна ось так зверху шестерню керувати. Якщо хочете, можете так, знову ж таки, від'єднати, так, це все і сховати, якщо у нас буде стояти на полиці. Але одразу скажу, що набір точно не до цього. Маємо тут ось цей також башмак, кріплення, так, не знаю, як воно правильно називається. І саме До нього можна ось таким чином під'єднувати наш причіп, так? Але поки цього робити не будемо. Так, давайте відставимо це в сторону. Сподіваюся, що він не заважає тут, хай з краєчку стоїть. І подивимось на другий етап нашої збірки. Так, екскаватор був третім етапом, знову ж таки його відкладаємо. І подивимось на наш другий етап. Тут це досить таки звичайна, я б сказав би, конструкція. Маємо ось такий причіп, щоб він не падав. У нас ось тут є такі опори, як видно, вони таким чином випускаються та підіймаються. Тобто, якщо він ось так у нас не лежав, ми можемо його ось так поставити. Ну і також ми можемо, десь ось тут має бути ще шестерня, загубив її. Ось вона так. І ось таким чином можна опускати ці, не знаю, ці рампу, як так, щоб була можливість у екскаватора в подальшому заїхати. Ну, загалом другий етап збірки він був менш цікавий, так, звісно. Можливо, саме цікаве, що в ньому було, це збірка ось цієї коробочки, яка в нас відіграє роль такого, я не знаю, чи то генератора, чи то великої батареї, так, яка має ось тут таким чином стояти і тим самим підзаряджати наш екскаватор. Тобто по цьому етапу не можна сказати, що було щось цікаве, досить таки великий набір чорних панелей, це дійсно плюс, ну і маємо сірі ліфтарми з поперечними отворами. На цьому наче все, більше ніяких цікавих моментів тут не було. Що стосується ж третього етапу і самого останнього, так, це наш екскаватор, і він дійсно, як на мене, вийшов дуже вдалим лего. Так, я одразу вам поставлю цей сюди, він, звісно, більший, і ми візьмемо наш маленький сорок два сто двадцять один. Як видно, за розмірами вони відрізняються, цей менший, габарит в нього, так я б сказав, в півтора рази точно він менший. Ми маємо ось тут маленькі гусениці, тут у нас вже стоять великі, такі, як і в Лібхері, і в Caterpillar, тобто це вже такі гусениці стандартного, гарного такого екскаватору. Ми маємо більший ковш, який, до речі, зібраний з двох, як видно. Ну і з його мінусів, я так би сказав, якщо тут ми маємо досить такі звичайні функції, які у нас реалізуються за рахунок маленьких актуаторів, і все працює досить таки гладко, як видно, так? Тобто ми маємо один актуатор, другий, і все це у нас працює без нарікань. Тут у нас все ж таки пневматик, специфічний набір, якщо в ньому є пневматик, я так вважаю. Тому можу сказати, що я не до кінця його розумію, але, в принципі, ось, якщо є таке бажання погратись ось цим всім, бачите, ну, тобто він працює, але поки ти понажимав, треба потім сюди, потім сюди треба. Хочеш в іншу сторону, будь ласка, ось так. Тепер давайте нам треба його щось зачерпнути і опустити. Для цього, мені здається, треба ось тут стравити. Так. Ну, тобто все це, ну, якщо ви захочете купити його дитині, щоб вона ним дійсно погралась, вона цього не зможе зробити. Давайте будемо чесними. Так, тут мають бути наліпки, з ними буде трошечки легше, я зараз покажу. Ось тут я просто вже не клеїв. Але загалом це великої погоди не робить, так би мовити. Знову ж таки, вже забуваюсь, в яку сторону і що треба зробити, щоб його підняти. Так, ось цей. Ось таким чином. Тобто візуально він виглядає круто, він дійсно такий більш масивний, він, ну, він просто, він більш схожий за рахунок ось цих всіх шлангів, так, до пневматики на реалістичну модельку. Тому тут немає ніяких претензій з точки зору візуалу, з точки зору збірки, але ось гратись ним, як видно, він не їздить. Хоча ось цей маленький інколи все ж таки, але починає трошечки з'являтися у нього зацеп на такому гладкому столі. Тож загалом я можу сказати, що якщо говорити так, так, другий етап, звісно, випадає, але при цьому збірка досить таки цікава і ви не занудьгуєте. Особливо, якщо будете збирати з дитиною, ви можете, наприклад, другий етап віддати дитині, перший етап збирати самому, третій збирати разом, чи якось так. Тобто тут е, вистачає варіантів, набір дійсно в цьому плані має певні переваги. Що стосується його повністю зібраного вигляду, ми можемо ось таким чином з'єднати ось тут це все, зафіксувати. Так, ось так. Так, все. Воно в нас тримається, тобто, як видно, все окей, все їздить, тільки треба підняти ось ці ніжки, так, бо вони трошки заважають. Ну і також, якщо ми хочемо поставити сюди екскаватор, давайте його опустимо. Такий маленький тест, одразу покажу, що ось цей сюди без проблем стає, хоч так, хоч так, тобто він дійсно може, може сюди заїхати. Ми можемо ось так його трошечки підняти. Тобто, бачите, тут можна двома отак от гратися, якщо ти розумієш, вже запам'ятав, що за що відповідає. Тобто цей сюди стає, але дійсно він виглядає трошечки маленьким і не в масштабі. Що стосується цього великого, він, як на мене, трошечки більший, ніж має бути. Бо він досить таки складно вміщається ось сюди. Давайте подивимось. Він ширший за цей наш причіп, так, але при цьому теж його можна перевозити. Ось таким чином ми маємо такий набір. Що можу сказати? Для дітей це точно десять з десяти, це буде найкращий набір цього року, якщо ви хочете купити якийсь там будівельний набір дитині, ось кращий за цього з точки зору деталей, з точки зору збірки, як його можна збирати, з точки зору наявності функцій, пневматики, він точно буде номер один. У нього вже є досить таки прикольні дві альтернативки на Rebrickable. Зараз вставлю фото, якщо не забуду. Тому якщо ви там не проти додати ще там чотириста гривень, придбати інструкцію, можна зібрати ще декілька автомобілів з нього. Тому це дійсно плюс даного набору. Є чорні, є жовті, є білі детальки, стандартні кольори, так. Тому загалом я можу сказати, що набір вийшов вдалий тут без питань. Єдине, що якби замість цієї пневматики була опція або можливість поставити сюди два великих актуатори, це взагалі був би набір, мабуть, один з найкращих в цьому році для дорослих. Але маємо, що маємо, пневматику теж треба любити, тому ось такий набір вийшов. Сподіваюся, що такий швиденький огляд без самої збірки вам зайшов. Напишіть у коментарях, як вам такого роду огляди. Знову ж таки, кого цікавить детальна збірка, є посилання на стрім, де ми це все збирали. Ну а я з вами буду прощатись. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.